триста сімдесят п'ятий рік. сімнадцятого листопада від інсульту помирає імператор Валентиніан. Після його смерті влада над західними територіями Римської імперії переходить у руки сина Валентиніана на ім'я Граціан, якому на момент смерті батька виповнилось шістнадцять років. Але Граціан був далеко від імператорського табору, і щоб у таборі не розпочались заворушення, командувачі Валентиніана проголошують співімператором Граціана його молодшого брата Валентиніана, якому виповнилось лише чотири роки. Проголошення нового співправителя відбулось двадцять другого листопада триста сімдесят п'ятого року, і зрозуміло, що через його вік Валентиніан-молодший не міг керувати імперією. Регентами нового співправителя Заходу були його мати та префект преторію Проб. Граціан спокійно відреагував на те, що західними територіями імперії керуватимуть не один, а два августи, і, отримавши звістку про обрання Валентиніана-молодшого, надсилає братові лист з привітанням. Тим більше усі згодні з тим, що західну армію очолюватиме лише Граціан. двадцять другого листопада триста сімдесят п'ятого року Римська імперія отримала трьох імператорів – Граціан та Валентиніан-молодший на заході та Валент, брат померлого імператора Валентиніана, на сході. Про правління Валента, починаючи з триста шістдесят четвертого року, ми вже розповідали у минулому епізоді, а сьогодні поговоримо про останні роки правління імператора східних територій Римської імперії. Але перед тим, як розпочати, я хочу вже традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Отже, перед тим, як вирушити на схід, згадаємо декілька слів про Граціана. Граціану, як ми вже знаємо, було шістнадцять років, коли він розділив владу на заході із своїм молодшим братом. За наказом Граціана анулювали протерміновані податкові платежі, спалили прилюдно списки боржників державної скарбниці, заборонили тортури під час стягнення заборгованості, дозволили повернутись вигнанцям, звільнили тих, хто перебував під слідством, повернули маєтки, конфісковані в родин раніше засуджених. Граціан був ревним християнином, непоганим мисливцем і не дуже добрим вояком. Звісно, Граціан брав участь у військових походах свого батька та у походах проти ворогів вже після смерті Валентиніана, але усю тактику та ведення битв розробляли вірні Граціанові полководці. У триста сімдесят шостому році одного з полководців, а саме Флавія Феодосія, який вдало воював у Британії та Африці під командуванням Валентиніана, було заарештовано та відправлено у Карфаген. Якими були причини арешту, нам невідомо, але відомо те, що у в'язниці в Карфагені Флавія Феодосія було страчено, а перед смертю він прийняв хрещення. Можливо, Флавія Феодосія було усунуто з політичної арени через те, що він був занадто популярним у військах та протягом двох років вміло керував Африкою після того, як придусив повстання Фірма. Про це повстання ми теж вже згадували у минулому епізоді. Чи був Граціан причетним до страти Феодосія? Невідомо. Але у тому самому триста сімдесят шостому році, за словами історика Зосима, Граціан призначає командуючим іллірійськими легіонами Флавія Феодосія Молодшого, сина страченого у Африці Феодосія. Молодший Феодосій вже командував військами у цьому регіоні і за наказом колишнього імператора Валентиніана успішно розгромив сарматів. Граціанові потрібен був полководець, який добре знає місцевість і який обізнаний із тактикою сарматів, щоб в разі загрози швидко відбити напади варварів. У тому самому триста сімдесят шостому році було страчено ще й префекта Галлії Максиміна, який вставляв патики в колеса ще Валентиніанові та продовжував каламутити воду і в правління Граціана. Максиміну відрубали голову, а на його місце призначили Клавдія Антонія, друга Авзонія, а сам Авзоній був вихователем та наставником Граціана. Влітку триста сімдесят шостого року Граціан прибуває в Рим. Такого давно вже не було, щоб хтось із правлячих імператорів вшановував своєю присутністю майже забуту столицю Римської імперії. Перебуваючи в Римі, Граціан був вражений тим, що колись велична римська архітектура приходить в занепад. В Римі Граціан видає едикт, в якому наголошено, цитую: «Нехай ніхто з префектів міста та інших чиновників не починає нового будівництва у славетному місті Римі, а дбає про підтримку старих будівель. Якщо ж хтось хоче звести у місті нову будівлю, нехай робить це за свої гроші і зі своїх матеріалів, а не використовує для цього колишніх будівель, не підриває фундаментів чудових споруд, не користується громадським каменем, не виламує шматків мармуру, спотворюючи будівлі». З цього едикту нам зрозуміло, що вже в правління Граціана римська архітектура занепадала. Зазначимо, що пам'ятники римської архітектури найбільше постраждали не від загарбників і навіть не від пожеж, а від недбалості, відсутності належного догляду, а особливо через гонитву за легкою наживою та дешевим готовим будівельним матеріалом. Під час зведення нових будівель, приватних чи публічних, розбирали й обдирали деталі оздоблення зі старих будівель. Особливо сумну славу здобули християни, які зухвало використовували для своїх цілей язичницькі храми та старовинні будівлі, ніби це каменоломні або ж склади будматеріалів. На жаль, едикту не дотримувались. Пробувши у Римі два чи три місяці, наприкінці триста сімдесят шостого року Граціан повертається у свою імператорську резиденцію у місто Тревір, сучасне німецьке місто Трір. Ну а ми ж помандруємо на схід імперії в гості до імператора Валента.
До смерті Валентиніана у триста сімдесят п'ятому році Валент встиг повоювати з готами, укласти з готським вождем Атанаріхом мирну угоду, повернути на вірменський трон римського ставленика з дивним ім'ям Пап і грохнути того самого папа, бо він таємно домовлявся з персами та ще й вимагав у римлян віддати йому такі міста, як Кесарія та Едеса. Замість папа Валент посадив на вірменський трон лояльного до римлян Араздата, що страшенно не сподобалось перському цареві Шапуру другому, але так як Шапур був зайнятий у битвах з кушанами на сході своєї імперії, протидіяти Валентові перський цар поки що не міг. Однак на початку триста сімдесят шостого року, розбивши Кушан, Шапур другий починає готуватись до війни з римлянами, а Валент, у свою чергу, починає готувати римські легіони до війни з персами. І ось коли Валент укріплює кордони та формує легіони для війни із Шапуром другим, до нього надходить лист від готського вождя Фрітігерна. У своєму листі до Валента Фрітігерн просить імператора, щоб він надав дозвіл його племені на перетин кордону, адже алани та гуни, спустошуючи готські землі, грабували та знищували готів. Готи бились із гунами та аланами, але сили були нерівними. Тому Фрітігерн і звернувся до Валента за дозволом про перетин кордону та про розселення ста тисяч готів на землях Римської імперії. Фрітігерн обіцяв Валентові, що якщо його імператорська милість дасть дозвіл, то сам Фрітігерн зобов'язується комплектувати римську армію готськими вояками. У Валента із Фрітігерном були давні та дружні стосунки. Річ у тім, що коли Валент воював із готськими племенами під командуванням Атанаріха у триста шістдесят сьомому — триста шістдесят дев'ятому роках, Фрітігерн не виступив проти римлян. Ба більше, Фрітігерн погодився на умови Валента та в обмін на грошову допомогу скоював напади на готів Атанаріха з тилу. Валент це пам'ятав та віддав наказ відкрити кордон та прийняти сто тисяч готів. Звісно, не лише через дружбу із Фрітігерном Валент відкрив кордон. Імператорові, який готувався до війни з персами, потрібна була чисельна армія, а додаткові сили у вигляді готів мали значно підсилити армію Валента. Також Валент висунув дві вимоги. Перша. Сам Фрітігерн та усі високопоставлені готські вельможі при дворі Фрітігерна мають прийняти християнство. Друга. Готи надають римлянам заручників з числа високопосадовців. Якщо готи не погодяться на умови Валента, угоду буде скасовано. Готи погодились, і влітку триста сімдесят шостого року розпочалось переселення готських племен тервінгів на території провінції Мезія.
Сто тисяч готів – це багато, дуже багато. Окрім того, що їх потрібно було розселити і їх потрібно було ще й годувати, адже готи ще не осіли на землях Мезії і не мали свого врожаю. Але це не було чимось новим для римлян. Ще починаючи з правління другого римського імператора Тиберія, римський уряд розселяв варварів на своїх територіях, але варварів не було так багато і вони були неозброєні. Валент допустився помилки. Готи не склали свою зброю. Чому? Та тому, що Валентові не потрібно було озброювати готську армію, яка мала воювати на його боці проти персів. У тому самому році римляни зрозуміли, що запасів харчів не вистачає. Тому римляни, зібравши весь врожай, перевезли його під охорону в укріплені міста, звідки мали розподіляти провіант серед готів. Звісно, не безкоштовно. І ось тут гору взяла звичайнісінька людська жадібність. Намісник Фракії Лупіцин та один з його підлеглих на ім'я Максим вирішили, що голодні готи – це швидкий спосіб збагатитись. Вони почали продавати готам харчі в декілька разів дорожче. За словами Амміана Марцеліна, дійшло до того, що зголоднілим готам, за наказом цих двох жадібних римлян, відловлювали бродячих собак та обмінювали на готських дітей, а тих дітей потім продавали як рабів. Обурені такою поведінкою римлян, готи зібрались біля мурів міста Маркіанополь. Готи вимагали поваги та зниження ціни на харчі, а також роздачу безкоштовного зерна, яке їм було обіцяно згідно з договором. Лупіцин відмовив та закликав готів розійтись. Готи відмовляються та, скажімо так, влаштовують страйк, допоки римляни не виконують їхні умови. Лупіцин та Максим нічого кращого не вигадали, як розігнати готів силою. Гарнізон римських солдат, який дислокувався у Маркіанополі, вийшов за мури та, застосувавши силу, почав розганяти готів. Але це ж готи, озброєні ще й голодні. Готи чинили опір і розпочалась різанина. А в цей час у маєтку Лупіцина гуляли на всю катушку, і серед запрошених гостей був і готський вождь Фрітігерн. Коли Лупіцину доповіли про різанину під міськими мурами, намісник провінції наказав взяти під варту Фрітігерна та ще декількох знатних готів. Лупіцин прагнув використати готських вельмож як заручників, тобто, якщо готи не припинять бешкетувати під Маркіонополем, то тоді їхній вождь загине. Поки римські війська намагались втихомирити готів, до Лупіцина звернувся Фрітігерн приблизно з такими словами. «Слухай, я друг римлян та вождь готів. Дозволь мені владнати справу. Я вийду до своїх і поясню їм усю ситуацію. Вони мій народ і вони мене послухають». Чому Лупіцин погодився на пропозицію Фрітігерна, нам невідомо. Фрітігерн вийшов до своїх та підтримав свій народ. З того часу протистояння готів та римлян запалали з новою силою.
Лупіцин намагався вирішити проблему самостійно, адже якщо Валент дізнається, що готи повстали саме через його жадібність, все, прощавай кар'єра і, можливо, життя. Щоб посилити міські гарнізони, Лупіцин наказує відвести з дунайського кордону більшу частину військ. Це було ще одним хибним рішенням. Залишивши Дунай без нагляду, римляни дали змогу перейти кордон тим готам, які втікали від гунів, але не підпорядковувались Фрітігерну, і згідно договору з Валентом вони не мали права на переселення. Тобто замість ста тисяч в імперію увійшло значно більше готських переселенців. За даними дослідників та істориків, в той час Дунай перетнули майже двісті тисяч готів. Готи відійшли від Маркіанополя, але лише для того, щоб відновити сили. Наступного дня проти готів вийшов Максим та Лупіцин, до яких підійшло підкріплення. Ми не маємо опису цієї битви, але нам відомо, що римляни зазнали поразки. Римляни втратили у битві легіонерські штандарти. Загинули трибуни легіонів, а Лупіцин втік з поля бою. Розбивши римські легіони, готи отримали можливість безперешкодно пересуватись Мезією та грабувати сільську місцевість. Римські легіони, які могли протистояти готам, знаходились у Іллірії під командуванням Феодосія та на перському кордоні під командуванням Валента, тому готи бешкетували як тільки вміли. Але в готів теж була проблема. Вони не мали змоги захопити будь-яке велике місто, адже великі міста були добре укріпленими і гідно давали відсіч. Можливо, якби готи мали більше облогової практики, то тоді ситуація у Мезії була би набагато гіршою. Хоча куди вже гірше. Готи блукали Мезією, грабували поселення і до них приєднувались зубожілі селяни та раби. Готська армія зростала, а у Адріанополі до готів приєднали ще й два гарнізона допоміжних військ римської армії. Цими допоміжними військами була готська кавалерія. Саме цікаве те, що готська кавалерія не підтримувала повстання і зберігала вірність Валентові, але мешканці та префект Адріанополя наказали готам покинути територію, боячись, що вони підтримають своїх та відчинять ворогу міську браму. Готи відмовились залишати місто, і між містянами та готами розпочались битви. Готи з легкістю накостеляли адріанопольцям та залишили місто, але лише заради того, щоб приєднатись до війська Фрітігерна. Звістку про повстання готів Валент отримав навесні триста сімдесят сьомого року. В той час усі приготування до війни з персами добігали завершення. Валент звертається до Граціана з проханням допомогти йому у боротьбі проти готів. Звісно, Граціан погоджується і відправляє на схід загони під командуванням полководця Ріхомера.
Валент вирішує відкласти війну проти Шапура, і влітку триста сімдесят сьомого року з персами було досягнуто угоди. Римляни, знову так як і в триста шістдесят третьому році, відмовляються від свого впливу у Вірменії та не заважають Шапуру. Натомість Шапур другий обіцяє не заходити на римську територію. Влітку триста сімдесят сьомого року два легіони під командуванням полководців Траяна та Профутура, яких Валент відіслав, як тільки дізнався про повстання готів, об'єднались із загонами Ріхомера, якого відіслав Граціан. Об'єднана римська армія зустрілась у битві із готами. За словами Амміана Марцеліна, у цій битві ніхто не переміг. Дві армії добряче пошматували одна одну та розійшлись зализувати рани. До кінця триста сімдесят сьомого року римські війська то переслідували готів, то втікали від них. Відбувались незначні сутички, але римські війська перемог не досягали. Зимою триста сімдесят восьмого року, очолюючи досвідчені у битвах легіони, у Константинополь прибуває імператор Валент. Він не поспішає, очікуючи на Граціана, але мешканці Константинополя, які вже бачили загони готів неподалік міста, вимагали від Валента поквапитись, допоки готи не перебили кволі римські війська під командуванням Траяна, Профутура та Ріхомера. Ну і, звісно ж, поки вони не взяли в облогу Константинополь. Взяти в облогу Константинополь було занадто складно, але переляк мешканців Константинополя можна зрозуміти, вони вже бачили ворога неподалік міської брами. Що ж, Валент очікує на підкріплення від Граціана. Граціан, очоливши легіони, у лютому триста сімдесят восьмого року вирушає на допомогу Валентові, але він був змушений затриматись, адже алемани знову перетнули Рейн та грабували римські території. Граціан відправляє двох полководців розібратись із знахабнілими варварами. Протягом трьох місяців полководці Граціана Нанієн та Малобафт наштуркали алеманам та відігнали їх за Рейн. Після цієї перемоги, в якій загинуло, за словами істориків, тридцять чи то сорок тисяч варварів, Граціан особисто перетинає Рейн та розпочинає каральну операцію. Добивши недобитих алеманів, Граціан схиляє варварів до мирних угод та вирушає на допомогу Валентові. Перемога Граціана над алеманами лише погіршила становище Валента на сході. Окрім того, що варвари грабували Мезію та навіть деякі території Фракії, Валент нічого не робив, щоб хоч якось допомогти римським військам Траяна та Кампанії. Він очікував на підкріплення, але мешканці Константинополя підштовхнули Валента до дій. Одного разу, коли на Константинопольському іподромі відбувались перегони на колісницях, натовп почав кричати, що Валент боягуз, а їм потрібен хоробрий правитель, такий як Граціан. Мабуть, в той момент Валент думав: добре, ви собі порепетуйте, а я від гріха подалі зберу легіони та звалю з міста. Зупинюсь табором десь на теренах Фракії та очікуватиму на Граціана. А там, як об'єднаємо війська, накостеляємо готам по перше число.
Валент вийшов з Константинополя в перших числах серпня триста сімдесят восьмого року. Поки Валент йшов маршем, до нього надійшли дві звістки. Перша звістка – Граціан був вже в Іллірії та через декілька днів мав приєднатись до Валента. Друга звістка – один з його полководців на ім'я Себастіан отримав перемогу над готами біля Адріанополя. Після поразки вождь Фрітігерн відступив. Він чудово розумів, що армія Валента навіть без підкріплення Граціана становить велику загрозу. Прибувши в Адріанополь, розвідка доповідає Валентові, що готів лише десять тисяч боєздатних вояків. Валент зрадів, адже його війська налічували близько тридцяти тисяч досвідчених у битвах легіонерів. Валент вирішує не зволікати з нападом на готів та віддає наказ готуватись до битви. Полководці Валента намагаються відмовити імператора від цієї ідеї, зачекати на Граціана, а вже тоді розпочати битву. Але Валент, натхненний перемогою Себастіана, нічого не хоче слухати. У той час у таборі готів Фрітігерн очікував на підкріплення кінноти аланів та готського племені грейтунгів, які вже перетнули Дунай та прямували під Адріанополь. Але щоб дочекатись підкріплення, Фрітігерну потрібен був час, якого в нього не було. восьмого серпня триста п'ятдесят восьмого року Фрітігерн відправляє до Валента готського священника з проханням про переговори. Вислухавши священника, Валент відпустив його з Богом, сказавши, що ніяких переговорів бути не може. Зранку дев'ятого серпня триста сімдесят восьмого року Валент на чолі римських легіонів вирушає на табір готів. Відстань від Адріанополя до табору готів, який було розташовано на вершині пагорбу, близько чотирнадцяти кілометрів. Ми можемо собі уявити, як було складно подолати цю відстань важко озброєним римським легіонерам, а в цей день, за словами Амміана Марцеліна, було досить спекотно. Прибувши на місце, Валент віддає наказ розташувати легіони у бойовому порядку. Готи підпалили суху траву, щоб дим та додаткова спека ще більше виснажили легіонерів. Фрітігерн, все ще затягуючи час, знову відправляє посланців до Валента та просить про переговори. Валент відмовляється слухати посланців, відправляє їх назад до табору готів з посланням до Фрітігерна. Якщо ти хочеш переговорів, то нехай прибудуть до мене готські вельможі, а не звичайні священники. Фрітігерн погодився особисто прибути на переговори з Валентом, але за умови, що ворогуючі сторони обміняються високопосадовцями. Валент погоджується та відправляє до готів Ріхомера, одного з полководців Граціана.
І ось коли Ріхомер здолав вже половину шляху, сталося несподіване. Римська кіннота правого крила без наказу розпочала атаку на готів. В цей час Фрітігерн отримав те, на що так довго очікував. Підійшло підкріплення аланської та готської кінноти, яке змінило хід усієї битви. Амміан Марцеллін пише: вони, тобто готи, кинулися вперед подібно до удару блискавки і з великою різаниною розгромили усіх, з ким змогли впоратися. Наступ підкріплення Фрітігерна знищив ліве крило римлян, і через це римські легіонери в центрі опинились в оточенні з флангів готською кавалерією, а також зіткнулись з готською піхотою. Знову ж таки, звернімося до Амміана Марцеліна. Цитую. Римляни настільки щільно тулились один до одного, що майже не мали змоги замахнутись мечем або простягнути руку. Пил здіймався такими хмарами, що закривав небо. У результаті було неможливо побачити ворожі стріли і ухилитися від них. Усі вони потрапляли в ціль і несли смерть з усіх боків. Варвари пішли вперед величезними колонами, топчучи коней і людей та зминаючи наші ряди так, що організований відступ став неможливим. Зрештою, легіонери Валента, знесилені від голоду, змучені спрагою та обтяжені своїми обладунками, зламалися під натиском готської атаки. Лише найкращі римські вояки продовжували битись тоді, як решта тікали. Кінець цитати. У битві при Адріанополі загинули близько двадцять тисяч римських легіонерів. Серед загиблих були тридцять п'ять трибунів, тобто командирів легіонів, а також полководці Траян та Валеріан. Амміан Марцеллін вважав цю поразку найстрашнішою з часів поразки римлян у битві при Каннах, коли Ганнібал знищив більшу частину римської армії. У битві при Адріанополі зник і імператор Валент. Амміан Марцеллін писав, що Валент загинув у битві, смертельно поранений ворожою стрілою. Це перша версія. Друга версія, яку теж озвучує Амміан, наступна. Римляни вивели пораненого імператора з поля бою та сховались у сільській хатині. Цю хатину взяли в облогу готи, і так як римляни не планували здаватись, готи підпалили цю хібару, і імператор Валент згорів живцем разом із легіонерами. Історик Сократ Схоластик писав, що Валент, знявши з себе імператорський одяг, у звичайних військових обладунках вступив у битву з готами, в якій і загинув. А так як імператор був без пурпурового плаща та без інших імператорських відзнак, його тіло не могли ідентифікувати і воно залишилось лежати на полі бою. Коротше кажучи, Валента не поховали у церкві святих апостолів, як поховали його старшого брата, імператора Валентиніана.
Після загибелі Валента Римська імперія залишилась без правителя східних територій. Але східні території недовго залишатимуться без імператора. Але про це ми розповімо в одному з наших наступних епізодів. Добра усім, крім ворогів, почуємось.